Щоб прийнять життя словом, щоб горіли серця, щоб дійти до обнови, до небес Отця.
З піснями, молитвою та українським духом готували печиво у територіальному центрі. Такій ініціативі дали назву «Смак рідної оселі». Семеро господинь об'єдналися навколо спільної справи, щоб напередодні Великодня потішити військових на фронті домашньою випічкою. Раїса Крикун – матір військовослужбовця, який нині проходить реабілітацію після важкого поранення. Вона розповідає, коли вирішила долучитися до ініціативи, син мав лише одне бажання.
Він просив передати смаколики, ті, що я зроблю сьогодні зі своїми подругами, своїм побратимам. Ми любимо своїх синів і чекаємо всіх додому.
До благодійної ініціативи приєдналася й Марія Камінська. Жінка каже, давно захоплюється кондитерством, тож рецептів у неї чимало. Господиня запевняє, печиво для військових готують за особливим рецептом, але найважливіший інгредієнт – це любов, яку вкладають у кожну партію.
Ми зібралися, щоб для наших воїнів спечи трошки смаколиків, щоб вони відчули трошечки домашній якийсь уют, щоб трошечки згадали свою домівку. Вони ж нас там оберігають. І все. Мішу тісто таке на смальці, щоб вони були крихкеньке, добре. От які вони гарні всі тістечка.
Ірина Семанишин зазначає, особливість ініціативи «Смак рідної оселі» у щирості та теплі, які вкладають волонтерки. До доброї справи долучилися матері й бабусі, які не просто готують смаколики, а передають у них частинку своєї душі, щоб воїни відчули турботу та підтримку.
Чому саме до Великодня? Тому що це дуже таке трепетне свято, знаєте, де кожен його зустрічає, де об'єднуються сім'ї. І тому дуже символічно, що саме наші старші вже люди поважного віку беруть участь саме до Великодніх свят, тому що вони передають якраз своє тепло, свою турботу, свою любов і головне оцю материнську молитву.
Ірина Семанишин розповідає, готову випічку передають волонтерам, які доставляють її тернопільським захисникам і захисницям на Харківщину, Запоріжжя та інші напрямки фронту.